На початку грудня минулого року до благодійного фонду «Небайдужі серця» надійшла інформація про нещасний випадок, який стався із Марією Костюк. У молодої мами двох дітей запаморочилось у голові, коли вона вішала дитячу білизну на власному балконі. Марія впала з п'ятого поверху будинку, пошкодивши обидві ноги. 2 тижні Марія знаходилась в реанімації, їй зробили декілька операцій, але вона все ще лишалася нерухомою. Рідні Марії Костюк відвернулись від неї, коли стався нещасний випадок, а у чоловіка вже не вистачало необхідних коштів на придбання медикаментів для довгої та важкої реабілітації. Кожні 3 тижні лікування потребували близько 25 тисяч гривень. Благодійний фонд «Небайдужі серця» не міг залишити Марію та її дітей у біді. За декілька місяців ми зібрали близько 60 тисяч гривень фінансової допомоги задля того, щоб у Марії була можливість вилікуватись і у прямому сенсі цього слова стати на ноги. Віримо, що Марія зовсім скоро одужає та зможе повноцінно піклуватися про своїх дітей.